Доброго вечора всім. Ну що ж, прийшла з роботи, погода у нас геть-геть така, якби це було взимку, я би сказала, що євдока. Трохи сонце, трохи дощ, і поміж цей дощ я намагаюся зробити те, що хотіла, те, що е, треба зробити. І тим часом поговорю з вами про мою, моє, про моє бачення осінньої посадки. Е, я посадила, ну, хто зі мною, той знає, тут була велика черешня, ось цей великий стовбур, я його прибрала звідси. Ну, не я, а люди прибрали його звідси. Деякий час я була в такому легонькому ступорі, бо не розуміла, як я це хочу обіграти. Ну, напевно, все. Деякі рослинки я отримала, робила минуле відео розпаковку, і ось я їх висадила. Деякі ще получу. І ось я вже висадила свої рослинки, які получила, і свої гейхери, і поговорю з вами про це. Чому я люблю саме осінню посадку, і для мене це перевага – осіння або зимня посадка. Ну, по-перше, це зручно. Почнемо з простого. Це зручно в тому плані, що вже ніби закінчилися якісь роботи літні, маємо ми більше часу, маємо більше бачення, ми влітку бачимо, які рослини в нас розрослися, вони себе вже показали, їх розмір, їх ну, діаметр, так сказати. І це вже все нам більш-менш зрозуміло, і ми можемо вже поміж ті рослини, які у нас є, висадити наші нові рослини. Це одна з таких переваг. Бо весною ми не дуже бачимо, тюльпани проростають, первоцвіти, ми не дуже розуміємо, де що має прорости. А вже восени ми вже бачимо загальну картину нашого квітника. По-друге, це основна причина, осінь. Рослинка вже в стані спокою. Взагалі-то можна садити і бажано садити ще пізніше. Оцю діляночку я садила, оцю діляночку я садила взагалі в січні місяці, бо тому що була сприятлива погода. І як ви бачите, всі хвойні прекрасно себе почувають. То це все у мене тут нові рослинки, трави, хвойні, це все посаджено взимку. Січень місяць я це все знімала, викладала, ну була сприятлива погода. Рослинки знаходяться восени, пізньої осені і взимку, якщо дозволяє погода, рослини знаходяться в стані спокою, і коли вона весною прокидається, рослинка, вона прокидається на новому місці, вона, е, можна так сказати, що навіть толком не зрозуміла, що її посадили, пересадили. І корінчики вже з легкістю е, приживаються у вашому ґрунті, а тим більше, якщо ви додали якихось добрив, то це буде просто супер. І от рослинка прокинулася і почала рости. І це вже плюс, ну, для нас, це основний такий плюс, щоб садити рослини пізньої осені. Ну, або тепер, ось так як я тепер саджаю, бо тому що місце у мене є. Весною також дуже багато рослин я саджаю, особливо листяних, бо тому що весною ми бачимо чи е, рослинка, ну, чи вона відповідає сортності своїй. І ще є такий нюанс, що коли ми купляємо рослину, ну, наприклад, весною, то ми вже бачимо бруньки, ми бачимо, що рослина жива. Восени, якщо рослина без листя, ну, деревце, наприклад, якесь, то трохи складно. Але ще є великий плюс осінньої посадки в тому, що вам не прийдеться доглядати і бігати з відрами. Погода вже сприятлива, рослинам не так спекотно, не, ну, взагалі-то восени перепадає трохи дощиків і немає такої потреби в поливі, так як весною. І для мене є це також ем, великим плюсом про те, що рослину не треба безперервно поливати. Ну і мульчування. Літ, весною, коли я якусь рослину купляю, саджаю, то також треба подумати про мульчування і одразу подумати про хробаків, щоб вони її не з'їли там якісь ці. Взимку хробаки <laughs> все ж таки також трохи відпочивають. І ем, ну, ніби рослині легше прийматися до, ем, пристосуватися до умов. Ну, ось так. Тепер я відійшла, це я так коротко про те, чому я, ну як чому, ну бажано, бажано краще садити. Да, і до речі, поки я не забула, я купила вже сьогодні добрива і зараз ще підживлю, якраз у нас дощик перепадає, підживлю свої рослини осіннім добривом, без, з малим вмістом азоту або взагалі без азоту, хто що має, підживлюємо, тому що минулого року я це робила і таки, да, помітила результат. Ем, рослини набагато, ну ці, що доросліші, набагато крепші в мене стали і гарніше зайшли у весну. Ну ось, а тепер давайте я покажу, що і де я посадила на новому місці. Бачите, я все тут крутюся, це у мене сакура. Сакура у мене росла ось там. Ось там, це моя сакура, там яма видно, викопала. Вона росла там недобре, тому що черешня ця інша трошки гнітила її, а я її тепер пересадила, бачите, ось тут. Сакура у мене на штамбі квітує рожевим. Ось. І весною, якщо все буде добре, ось я тут уже почала, ну, ніби прикопала, але ще зараз підсиплю добрив і зверху принесу ще городньої землі, ще висиплю, щоб було, ну, з горбичком, бо вона ж присядеться трохи земля. І обов'язково прив'яжу, бо у нас вітри. Ось, сакура знайшла своє місце, ось тут таке заслужене місце. На передньому плані я висадила свій седум червоний. Він трошки підніметься і буде перед цією гортензією. Гортензія, це вже піде, це ніби буде передній план. Гортензія піде трошки на задній план, її ніби пошкодили, коли пилили черешню, але вона відродиться і буде такий гарний кущик. Ось так я відійду.
Ось, сподіваюся, що вийде. І тут попереду буде седум, поки що він буде тут. Позаду я посадила котовник, бачите ту кубку. Це є котовник. Котовник, ну, в ідеалі там сантиметрів сорок, цей сорт до п'ятдесят сантиметрів. Він нікому там не буде заважати, гарний буде кущик темно-фіолетового кольору. Я робила розпаковку і казала, який це котовник. Позаду у мене пінесетум, це у мене темний пінесетум. Він буде до метра висоти, трохи біль, верніше до півтора метра висоти, отакий він має стріли пускати. Ну, будемо бачити, ми вже бачимо, що він високий, сантиметрів вісімдесят. А позад нього буде оця сакура. Ось така вона у мене вийшла композиція. Тут чекаю ще рослинки, до речі, дуже щось мене підводить цього разу райський куточок, якось так трошки довго-довго, ну, вони попереджали. То тут буде у мене рослинка вже з райського куточка. Я обов'язково зроблю відео і розкажу, що я там отримала. Тут попід паркан я висадила свої гейхерки. Поки що нема чим хвалитися, але ми знаємо, які вони будуть. Тут у мене ось, це мої гейхерки, я їх сама розсаджувала, трошки були в горщиках, я забувала поливати, ну, те, що зберіглося, то і зберіглося. Це у мене мармеладка, я так розумію. Ось тут. Ось. Отака. Кущики манюські, але це не помішає їм. Ось така. Ось. Е, оце дуже гарненький сорт. Назв не знаю, бачите, яке листячко. Так, це моя була тут. Отаку я посадила ще. Це також тут уже було, бо я вже почала була насаджувати. І ось така маленька. І отак у мене буде тут рядочок, тут ніколи нічого толком не проростає, бо тінь. І тут у мене рядочок буде з гейхерками. Гейхери чому так рідко садила, бо вони ось такого розміру. Ви бачите, яка вона величенька, так якщо видно. Це мої гейхерки, ось там. Ось. І тому в мене отам весь та, от, та вся частинка попід паркан у мене буде в гейхерках. Тут я висадила е, інший пінесетум, бо я купила два. Ось. Це світлий пінесетум, також задній план. Ось, бачите, він підніметься і на задньому плані буде такий величенький, гарний біля гортензії і е, біля хосточок і ялівця. Я вже ніби трошки набила шишок, скажімо так, з цими посадками-пересадками, тому намагаюся високорослі рослини висадити більш на задній план або середній, а низькорослі на передній план. Ну, мені вже подобається, бачите? Правда, сакуру там не дуже ще видно.
Це рожева звичайна, бо в мене є ще тут, у мене є фіолетові. Всі мої кішки, все у зборі. Тут у мене фіолетові, не фіолетові, а з бордовим листям сакури. Ось одна. Бачите, і там інша. Колись я так думала, коли саджала, що посередині буде три самшита, а по краям будуть дві сакури. І так вони і є. Дивіться, який вітер був, що мені всю розвалив е- троянду. Ось, бачите, в неї листячко таке. Ну, ця сакура, правда, ще не квітувала. Ця темна, а рожева вже квітувала. І в загальному виді це буде отак. Бачите? Ну, задоволена, я не маю що казати, задоволена. Мені вже подобається мій, тут уже не проходжуся, так мокро. Мені вже подобається мій краєвид, який там є. Ось, уже так мені трошки, ну, гарненько. Ще би прийшли мені рослинки від райського куточка, взагалі буду задоволена. І вже досаджу, бо лишу, іду покажу, де була сакура, лишу, лишу там ту яму, і там посаджу, там рослинка мені їде. Ось, отут вона була, бачите, моя сакура. Її навіть і не видно, чи вона була тут, чи не була. Ось, і я тут посаджу. Тут і земля дуже погана, я колись казала, на цьому місці був старий гараж. І тут і масло, і пісок, і тому я кожен раз під всі рослинки підсипаю звичайну глину, ну, ніби з города. А так, ось так уже закінчу. Тут посаджу кущик, тут і там. Кстати, до речі, я забрала ту теді, теді, е, як вона, туйка теді, ну так горіла на сонцю, нещадно, нещадно, така була негарна, що взагалі ось там я прибрала її, і там на то місце їде також рослина з райського куточка. І я вже помалу-помалу, ну ще про це буде окреме відео, я ще не зістригала свої е, рослини, але деякі вже прибрала. Я прибрала, наприклад, уже піони, бо тому що геть вони посохли, через посуху були. Ось так, дивіться, як воно тут. Ну, цікавенько, мені вже подобається. Зібрала вже піони, деякі обстригла анемони, піони, і вже бачу, що от на деяких гейхерах, але вони ще відійдуть. До речі, гейхери на зиму стригти не можна. Ну, про це також зніму відео. Все, не буду затягувати, бо і так багато говорю. Чекаю на ваші коментарі, як вам мої посадки-пересадки. Мені дуже цікава думка. Ну, мені подобається, але ж зі сторони завжди збоку краще видно. Все. Всім спокійної і тихої ночі, а я йду допрацювати це далі.